Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ось так в мене сьогодні розпочався день. Отримала квіти. І я кажу, я про щось забула чи що? Мені кажуть, ні, просто сподобались, і я чомусь вирішив тобі їх купити. Ось так. Нескладно інколи один одному зробити якусь приємність, або якісь слова гарні сказати, або просто квіти в звичайний день. І це так дуже і дуже. Я нарешті вирішила, зараз буду фарбувати волосся, приготувала все, що для цього потрібно. Цей гребенець у мене тільки <laughs> для фарбування, він чистий, але вже за скільки років профарбувався. Так, рукавички приготувала, фарба є, окислювач є. І поїхали. Так, я все змішала, тому починаємо. Так, все, порядок. І хочу сказати, що такого тюбіку мені вистачає на 2, а то інколи 3 рази, в залежності довжина волосся яка. У мене вже так війшло в звичку, коли я фарбую волосся, це ще в рукавичках, то в мене є 45-50 хвилин, і я можу швидко щось поприбирати. Це мене дуже дисциплінує. Так, що я вже зробила? Хто нещодавно на моєму каналі, хочу сказати, що такі вологі серветки я купую для того, щоб я протираю кришку унітазу, бачок, протерла і викинула, і завжди воно чисто. І ганчірку не потрібно іншу. Стосовно того, що я вам показувала, освіжувач повітря з квітами сакури. Мені цей аромат дуже сподобався, він ніжний, такий лагідний, і його нібито відчуваєш, нібито ні, але такий шлейф непоганий. От такий я купувала, ну він вже майже закінчився, ну якось дуже концентрований, а я таке не люблю. Я люблю, коли в хаті є аромат чистоти, а не якихось там... Ну, це для мене дуже такий сильний, і такий я більше аромат купувати не буду. І стосовно помила підлогу, це новий з мандаринкою, ну мені так чомусь здається, а може десь і написано воно, а мандаринка начебто, не знаю.
Такий приємний аромат, мені дуже сподобався. Ну, це новинка, я такого ще не бачила. Тому я тільки що протерла пральну машинку від пилюки цими серветками. Це протерла. Ванну поки що мити не буду, поки я не змию фарбу з волосся. Потім вже і помию саму ванну. Також пройшлась по своїй кухні, помила робочу поверхню, помила шафи, протерла пиляку, все нормально. Це так, підтримати тільки чистоту, всю робочу поверхню. І чим я мила? Звичайна губка, засіб для миття посуду, мийку теж я так помила і так освіжила. І нормально. А зараз прийшов час змивати моє волосся від фарби. Мені так подобається, тому що якщо всю цю роботу не нафарбоване волосся було, я розтягнула би на день. А так дивишся на годинник, угу, скоріше, пришвидшуємося, то-то-то, і роботу зробила, і волосся фарбувала. Зараз буду йти вже змивати. Ну, так вже краще. Змила фарбу, рушничком підсушила волосся, і потім, це мені Катюня колись дарувала, дуже давно, тут краплинки вже залишилися, ну ще нараз буде 20 в одному. Що це 20 в одному, я не знаю, але пом'якшує волосся після фарбування, та й взагалі у кого, знаєте, таке волосся, як ото дуже сухе, пересушене, то це дуже класна річ. Феном підсушила і все. Я більше на це наважувалась, ніж самого діла було пофарбувати волосся. Але я дуже довго розкачуюсь. Навіть раджусь з вами, чи слід, чи не слід. І думаю, хоч би написали, що ще зарано. Думаю, дівчата таки написали, але прийшов час, все зробили, але дуже раджу. Класний спрей. От. Спрей. Змивати не потрібно його. Мені дуже подобається, треба буде ще купити такий. Тільки я не знаю, де Катюня купувала, треба буде запитати. Сьогодні такий настрій, як би вам так пояснити, настрій кольору бузка, який мені наснився. Я зробила такий манікюр, таку кофтинку наділа. І будемо продовжувати наш влог.
Думаю, що його робити, тому що зранку у нас був дуже сильний вітер такий, зараз начебто тихіше, а після обід взагалі обіцяють сонечко. А Владі, коли квіти привозив, казав: Тань, поїдь на річку. А я дивлюсь, ну, наче сонечко вже так пробивається, але ну, я там замерзну, що тут знятко, ну вітер ще є. Ну і що там, вітер буде дути, я замерзну. Я люблю, коли спокійно і сонячно, і річка така спокійна, спокійна. І думаю, взагалі мені потрібно йти на базар, мені потрібно купити вершкове масло. Ну, не те, що така дуже необхідність, але бажано. Яйця потрібно купити, тому що вчора останні це ж на пиріг пішли, а бажано, щоб вдома ж були інколи так. На сніданок то яєчню, ще щось. Ну, тобто потрібно щось таке з продуктів докупати. А потім думаю, а як ми розставляємо інколи пріоритети свої? Інколи витрачаємо час не на тих людей, наприклад, або не на ті дії, які ми повинні зробити для себе. І ще дівчата запитували, як мені вдається, ну, тримати себе в руках, бути настільки спокійною. Дівчата, якби ви знали, яка я неспокійна. Яка я неспокійна, і у нас усіх на душі одне і те ж саме, але якщо ми будемо це одна одної розповідати, нічого з цього не вийде. Тому тримаємо себе в руках. І знов в нагоді порада від мами, навіть не порада, а звичайна фраза, яку я колись почула, забула, а зараз вона стала мені в нагоді. Я була малою і я вже не, ну, рочків 9-10, десь так мені було. Щось я так дуже розплакалась. І мама заходить в кімнату і каже: Таня, що таке? Що ти, навіщо себе доводиш до такого стану? Ану заспокойся, ану тримай себе в руках. Ти щось змінити можеш. Потрібно завжди мати холодну голову, щоб приймати правильне рішення. Запам'ятай це. Що я тоді розуміла? І тільки зараз, ну не зараз, а під час повномасштабного вторгнення оця порада від мами якось в голові, як нагадування якесь, розумієте? Тому не потрібно себе доводити до того стану, і ти все одно змінити нічого не можеш.
Це я подивилася на пиріг, згадала про яйця і забула вам розповісти. Вчора до Владіка приходили, там потрібно було поспілкуватися. А я думаю, ну що, Владік каже, та чая буде достатньо. Ну, чай ми зробили, я його ще не виливаю. Знаєте чому? Тому що тут цукру немає і, можливо, візьму форму від льоду і залью кубики, щоб обличчя так інколи, знаєте, протирати. І обличчя таке буде, як під засмагу, не знаю. Ну, я ще думаю, я ще такого робити не буду. І пиріг вчора пекла. У мене було 3 яйця, взяла більше, ніж пів склянки цукру, ванільний цукор у мене один пакетик був. Що ще я брала? І борошно, все. Ніякої сметани, ніякого молока, нічого. Порізала яблучко, яйця, цукор, борошно і розпушувач. Так, все, більше нічого. І дивлюся, сьогодні яблучко видно. Він ще нормальний. А вони щось тут чаювали, щось там обговорювали якісь моменти. Ось яблучко знизу чомусь опинилося, ось яблучко видно. І ось такий пиріг. Ось така вкусняшка. І смачний. А я ж вам не показала, а сама кажу, пиріг робила, <laughs> а вам не показала. А це коли на кухні сьогодні я прибирала, так глянула на цей чайник і думаю, ні, нехай, я потім хочу такі кубики для льда зробити, нехай буде, стоїть. А чи буду робити, чи ні, то я цього не знаю. Але я пам'ятаю, що я колись так робила, і це взимку було, ми ще з батьками жили, це десь рік або два, як ми з Владіком одружилися. І жили ми у одних батьків і приїхали у гості до інших батьків. І я ж такими кубиками користувалася від заварки. І ті батьки, які мене там на тиждень не бачили, кажуть, а де ти таку засмагу взяла? Я кажу, тобто я не розумію. А воно ну, якось шкіру обличчя фарбує. Я кажу, та я кубиками льда оце А, нічого собі. Так це ж будь-які трави можна додати і будемо гарнюні.
Так. Давати поради, то чи буду я робити. Чомусь останнім часом так от воно якось і є. У нас же сонечко вийшло, але вітер ще листя ганяє. Щось вітер ніяк не вщухає у нас. Ну нічого, нормальна погодка, все добре. А я зараз зайшла в Аврору, і тут вже з'являється новорічний товар. 29 гривень такий сніговичок. Це скільки? 24 гривні гномики. Такі 34, 39, 34, 44 гривні такі сніжинки зав'язуються, 44 гривні, тут 4 штучки. Новорічні прикраси за 19, набір сніжинок за 15. Таке цікаве. 22 гривні. Такі прикраси. Тут ціни не бачу. Так. 69. Така краса. Да, з'являється вже новорічний товар. 74. 74 гривні. Так потрохи, потроху, та щось з'являється. Виходиш на вулицю і який новий рік? Якось так несумісно. І все буде добре. Обов'язково, завжди ж так не буде. Після хмар буде сонечко. Сподіваємось на краще, віримо. Ні в коєму разі ми не опускаємо руки. І головне, бережіть себе, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.